Ну що ж, а зараз ми спробуємо пригадати, з чого все починалося. Наприклад, як велись новини на, теле... на першому українському каналі. Ну що ж, уявімо, що ми у телевізійній студії. Тож, увага!
Що таке? Чому мікрофон не, не прибрали? Павло! Будь ласка, прибери мікрофон. Даня, прибери мікрофони. Один мікрофон по центру. Так. Так, увага, студія. Це шістдесят п'ятий рік, тому всім мобільні телефони відключити. Зрозуміло? І, будь ласка, тихенько, одна хвилина до ефіру. Ведуча! Ведуча! Прошу. Гример, будь ласка, приготуй. Асистент, прошу. Одна хвилина до ефіру. Увага. Музика тихіше. Три, два, один. Почали.
В ефірі новини першого телеканалу Україна. Добрий вечір. Новини культури. Сьогодні у місті Вишгороді Київської області свято, урочисте відкриття будинку культури «Енергетик». Це велика подія для мешканців міста Вишгород. Тепер талановитій молоді буде де втілити свої заповітні мрії. Вітаємо вас, Вишгородщина!
Я дякую на передачі. Всім дякую. Все, зйомка закінчилась.
Саме так все і було. Зараз в епоху комп'ютерів це виглядає трохи дивно. А тоді, в ті далекі шістдесяті роки, будинок культури «Енергетик» був в основному залом для засідань, де обговорювались важливі ідеологічні питання. Але дух романтики був присутній у будинку культури «Енергетик» завжди. Тоді ще зовсім молоді Олександр Сініченко та Олександр Барманський, повні творчого натхнення, створили естрадний оркестр, під музику якого молодь танцювала твіст, рок-н-рол, грали джаз.
Естрадну музику. Було багато цікавого. Було багато цікавих колективів будинку культури. І в них працювали відомі родини. Родини Сидоренко, Шкільних, Барманських, Ліфінцевих, Володимир Машков, Олексій Крутіхін, Юрій Воронін, Ольга Пасенюк, Леонід Яровий. Неймовірно, в будинку культури «Енергетик» відкрився і перший у районі кінотеатр, уявляєте?
Саме так, зі спогадів мешканців, сюди привозили перші індійські та французькі фільми. Це було неперевершено. То були чудові часи.
І саме зараз ми почуємо пісню, яка відносить нас у ті далекі часи. А виконає її керівник вокальної студії «Октава» Володимир Дзись.
До речі, це зараз він керівник вокальної студії, а у минулому Володимир був сам учасником вокально-інструментального ансамблю при будинку культури, котрий багато гастролював по безмежних просторах Радянського Союзу.
Тож зустрічайте, співає Володимир Дзись у танцювальному супроводі керівника колективу бального танцю «Діамант Еліт», чемпіона світу Дмитра Волкова та чарівної Анастасії Вінніченко.